Друзі, всім привіт! Вітаю вас з гірськолижного курорту Буковель. І сьогодні хочу вам показати наш готель, де ми оселилися. Назва готелю Вілла Буко. Отже, пішли зі мною. Хочу зразу відмітити зручну локацію готелю. Він знаходиться майже в самому центрі курорту, але не над дорогою, а ось треба пройти такою стежкою. І поблизу знаходяться всі підйомники, майже всі, тобто в кроковій доступності п'ять хвилин. п'ять хвилин йти до підйомника номер один, номер сім, до магазину, до, до нової пошти, до аптеки, все поруч. Готель Вілла Буко зовні, звичайно, така собі хатинка. Але як тільки ви туди заходите, це вже не готель, це вже якийсь музей. На стінах всюди картини. Готель має такий певний антураж, як картинна галерея. Ми прямо зараз прямуємо до нашої кімнати. Кімната досить затишна, комфортна, є все необхідне. Холодильничок, невеликий телевізор, водичка. Єдине, чого б не вистачало, це чайничок. Хотілося б чаю, але це не критично. Я думаю, якщо б ми попросили на ресепшн, то нам би в цьому не відмовили. І традиційно неперевершений вигляд з вікна. Прямуємо в ресторан. Ресторан підтримує загальний стиль готелю, знову ж таки, музей. В наше проживання були включені сніданки та вечері. Треба відмітити кухню, дуже смачна їжа. І це не фуршет, як це буває найчастіше, а по меню. Офіціант приходить, замовляєте і вас обслуговує.
Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал, чекаю на ваші коментарі, уподобайки. Буде цікаво, де ви відпочивали, в яких готелях Буковелю. До зустрічі, всім миру, па-па!